21 березня відзначають День дітей з синдромом Дауна. Вони особливі не тільки генетично, а ще вони дуже відкриті до навколишнього світу. Вони такі ж, як і ми, також мріють, насолоджуються життям, виконують буденні справи. Єдина їх відмінність – це на одну пару більше хромосом, що й робить їх трохи іншими, але аж ніяк не гіршими, ніж звичайні люди. Лікарі ж пояснюють, в чому саме особливість людей з синдромом Дауна.
Захворювання, яке пов'язано з порушенням кількості або якості хромосом. І переважно понад 90% випадків синдрому Дауна це є випадок. Тобто чомусь в статевих клітинах чи батька, чи матері проходить неповний поділ, неправильний поділ хромосом, і тоді одна з клітин отримує зайву 21 хромосому.
Ця мутація генів впливає на фізіологічний стан, моторику, специфічні зовнішні ознаки. Але саме в таких сонячних людях варто повчитися доброти. Мама Анастасії з синдромом Дауна каже:
Вона мене надихає.
Як?
Своєю посмішкою, своїм життєвим позитивом. Якщо чесно, нам, багатьом людям, треба ще в них повчитися тому позитиву і ставленням до життя. Знаєте, вона настільки дивиться крізь от, призму доброти, любові такої, безмежної любові. В неї нема таке, що вона за щось любить, а вона просто любить. Така от безмежна любов.
Анастасія є не тільки позитивною дитиною, а й справжньою помічницею по дому. Вона ходить до інклюзивної школи, має багато друзів і улюблених предметів. Подобається Анастасії співати, малювати і декламувати вірші.
А рідна мати, Україна, подивись, твої сини все повесілось, ну навколо цілане.
Також має багато занять Юля, їй 28.
Ходжу в театр «Крила», ходжу на майстерню в Карітас, ходжу в католицький університет.
І що ти там робиш?
Там відкритки робимо, газети складаємо, ікони малюємо, дерев'яні іграшки шліфуємо.
Найбільше Юлі до вподоби грати в театрі тіней. Сьогодні вона квітникар. Люди з синдромом Дауна не є обмежені, вони просто особливі і потребують такого ж особливого відношення до себе з боку суспільства, кажуть батьки.
Щоб вони могли поближче дізнатися про таких людей і про діток сонячних, і пізнати їхню доброту, щирість і якось трошки поміняти свою думку про особливих дітей, що вони нічим не гірші, ніж звичайні люди і діти.
А мама 13-річної Анастасії додає:
Хочу побажати, щоб вони були щирими, до них добрими, толерантними, розуміли їх і Кожен зі своєї точки, ну, якось не точки зору, а якось, щоб кожен зі свого боку їх підтримував. Вони чекають нашої підтримки і нашого розуміння, такі люди.
Ольга Належита, Віталія Вертелецька, Lemberg News Info.